Я, значить, їжджу на бочці. Вона виглядає так. Покажу її навколо. Чорт його знає, чи можна тут знімати. Думаю, що можна. Все, що, значить, це чисто американський трак, Freightliner, коротка база. Він самий маленький із того, що возить пропан. І є ще більші, з більшими бочками, але чуть-чуть більшими бочками. Вот. Зараз на мене перерва, і от я знімаю. Вот, в нього ззаді два колеса всього є. Ой, одна ось, одна ось. Є на дві осі, а в цього одна ось, одна ось це рахується дуже мало. Вот. Сам трак працює, але хріновий. Не можна сказати, що він класний, він хріновий. В Європі траки куди краще. Ну, але що поробиш? От конкретно чого хріновий, тому що сідушка, вона і база, шасі, вона зроблена так, що неякісно, нема амортизації класної для спини. Такі діла. Так, передаю вам привіти і пішов працювати.